Під час сорок четвертої сесії Житомирської міської ради члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» влаштували мітинг. Однією з головних вимог активістів було скасувати продовження контракту з начальником комунального підприємства «Інспекція з благоустрою». За словами свободівців, колишні регіонали не можуть обіймати керівні посади.
Робили запит щодо голови інспекції благоустрою міста Житомира Самборського. Він був активним членом партії регіонів, навіть мало того очолював Корольовську районну організацію міста Житомира партії регіонів.
Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк вважає, що кожен має право висловлювати свою думку, а для вирішення цієї проблеми потрібно збиратися із заступниками.
У кожного має бути своя думка. Це питання, я думаю, що ми зберемося з заступниками, так само, як вони рекомендували абсолютно всі і підписували розпорядження, тим самим рекомендуючи мені продовжити контракт. Я думаю, що зберемося і будемо думати.
У свою чергу Юрій Самборський називає пікет провокацією.
Глупость и провокация.
Це була провокація?
Со стороны свободы, конечно. Ну, у нас началась предвыборная кампания. Вот они и показывают свою личину.
Олег Черняхович обіцяє, що боротьба з колишніми регіоналами продовжиться і надалі.
Ми на цьому не зупинимося, що ми будемо перевіряти підписання контракту з іншими регіоналами. Подовжуються контракти, не дивлячись, чи то регіонал, чи то не регіонал, а так не має бути. Має бути обговорення з громадянами міста і, звичайно, має бути конкурсна основа, щоб ну, люди самі вирішували, хто підходить на цю посаду, хто не підходить.
Під час сесії депутат міської ради Борис Буряченко запропонував розібратись у ситуації та звернутися з проханням до юридичного департаменту надати правове пояснення щодо продовження контракту. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал С К один.